Привіт, красуні! Сьогодні наша п'ятихвилинка присвячена очищенню. Я не буду багато розповідати, але саме головне, ми повинні розуміти, що на гарно очищене обличчя все, що ми потім наносимо, то має результат. Якщо ми просто вмиваємося водою або використовуємо звичайне мило, то ми, ну, всі засоби, які потім ми наносимо, це як солити яйцо в шкарлупі. Яйце в шкарлупі. Тому ми повинні це розуміти, і ще ми повинні розуміти, консультанти з краси завжди це знають, бо нас цьому навчають. Ми повинні розуміти, що має велике значення, яким саме засобом ми очищуємо обличчя, тому що очищуючий засіб, він не тільки для того, щоб змити з обличчя бруд, жир, пил, очищувальний засіб, він ще щось робить. І зараз дуже швидко про саме це, що роблять наші очищувачі. Ну, по-перше, два слова про міцелярну воду. Міцелярну воду не всі використовують, але якщо ви на себе наносите багато декоративної косметики, якщо ви працюєте десь, де багато пилу, то я дуже рекомендую спочатку змити верхній шар бруду саме міцелярною водою, вона дуже гарно змиває от саме це, про що я казала, а вже потім робити інші етапи очищення. Ще міцелярку дуже гарно використовувати, якщо ви в дорозі, якщо ви в командіровці, якщо ви в подорожі. І міцелярна, ну, вода, вона буває дуже різна в різних брендах. Небагато буду розповідати, кажу, що в нас дуже якісна міцелярна вода, вона ще й зволожує шкіру, і її можливо не змивати, тому що зазвичай міцелярну воду потрібно змивати, якщо вона мас-маркет, тому що вона підсушує шкіру, тому що вона витягає ще наш природний жир із наших клітинок, а саме зі стінок наших клітин, які і створюють наші шари шкіри. Тому наша міцелярка, вона відноситься до якісних продуктів, до класних міцелярних вод, і її можливо не змивати. Але я все ж таки рекомендую, щоб ми з вами, коли на нас багато чого є, протерли обличчя міцеляркою, а потім йшли до нашої прямували до нашої ванної кімнати, і там ми далі будемо з вами доглядати за нашим обличчям. Потім, після міцелярки, я зазвичай рекомендую змивати, очищати зону навколо очей нашим демакіяжем, знежиреним засобом для зняття макіяжа з глаз та губ, тому що губи я також протираю ватним диском з нашим демакіяжем. Попередньо його потрібно взболтати, щоб перемішати дві фази, які змивають і водорозчинні інгредієнти, і жиророзчинні інгредієнти, з яких складається і косметика, і пил, який на нас падає. Чому я так кажу? Тому що навіть якщо ви не користуєтесь декоративною косметикою, я все ж таки дуже раджу взяти ватний диск, трошки змочити його нашим демакіяжем і хоч би протерти цю зону, тому що вона дуже м'яка, дуже така делікатна. І ця зона потребує саме делікатного очищення саме цим засобом. І також губи почистили. Потім ми змочуємо водичкою обличчя і переходимо до наших очищувачів. Ну і базові очищувачі — це Time Wise. Time Wise не взяла для комбінованої шкіри. В мене в руках є Time Wise очищення 4 в одному для сухої, є у нас очищення 4 в одному для комбінованої. І от тут, вже тут ми розуміємо, що має велике значення саме яким очищенням ми змиваємо бруд, пил, залишки сала в наших порах, залишки інших таких брудних компонентів, і повітря, і секреція, яка виділяється з нашої шкіри, має значення, чим змивати. Якщо шкіра суха, тонка, то, звичайно, очищення для сухої шкіри, воно дуже ніжне, воно саме як крем, воно не травмує шкіру. І коли ви вмилися, ви відчуття таке, що ви вже в кремі, а не відчуття таке, як чисто вимили скло у себе на вікні. Очищення для комбінованої шкіри – це гель, і він вичищає пори, дуже-дуже-дуже гарно, прямо вимиває там сало, яке там залишилось, вимиває бруд, який змішується пил плюс сало в наших порах. Оце для комбінованої шкіри очищення 4 в одному дуже гарно змиває. І після нього відчуття, як чисте вимите скло. Дивіться, Time Wise по віку, десь 20 рочків ми можемо використовувати з 20, з 22, ну, хто коли почав. І Там до 50, як вам по комфорту ви можете використовувати. Тут є інгредієнти вже anti-age. Тобто ви робите очищення, а на самом ділі ви не тільки очищуєте обличчя, а ще й доглядаєте, щоб у вас зморшки не з'явилися. І тут є дуже гарні антиоксиданти, які борються з агресивними часточками, свободними, вільними радикалами, які є і в нашій шкірі, і на поверхні нашої шкірі. Це було очищення TimeWise 4 в одному. Далі, ріпея. Якщо вам 40+, шкіра стає така більш делікатна, більш чутлива, більш така, знаєте, балована, тоді очищення саме ріпея. Воно як крем, я дуже його люблю, як пінка, як крем, змішуючи з водою, ви прямо вспінюєте його, наносите на все обличчя. Дуже м'яке відчуття, коли ви вмиваєтесь, але коли ви вже змили очищення, там промокнули серветкою ну, зайву вологу, то ви відчуваєте, що шкіра чиста, немає відчуття ніякої плівки, і вона наче як підтягнулася. Тому я дуже-дуже-дуже рекомендую використовувати очищення, якщо у вас делікатна, гарна, чутлива, ніжна шкіра, особливо, якщо ви дівчинка 35+. Далі переходимо до молодого покоління, це Ботаніка гель. Прозорий гель, дуже лагідний, дуже ароматний. Ботаніка. Гель Ботаніка містить такі інгредієнти, наприклад, як алоє вера. І ми з вами розуміємо, що це для підлітків, що це для комбінованої шкіри, тому що там, де є алоє вера, там є протизапальний такий момент. Кожа лікується там, де є якісь прищички, якісь комедони запалені, да? Там, де є якесь подразнення, от таке молодіжне. Скажу відразу, що я влітку також користуюся гелем Ботаніка, незважаючи на те, що в мене вже зовсім не 18 років, тому що влітку в мене комбінована шкіра, вона іноді дає якісь комедони, прищички, вугрі, і саме серія Ботаніка для молодої шкіри мені дуже допомагає. Я не кожен день користуюся, але декілька разів на тиждень я можу запросто вмитися гелем Ботаніка, щоб більше вимити, вичистити пори. Але якщо у когось проблемна шкіра, якщо прищики, запалення на постійній основі, то я рекомендую очищення проблемна шкіра. Це гель, плотний такий гель, дуже, ну, спінюється. І я мінімум навіть взимку раз на тиждень, один раз умиваюсь цим гелем, тому що все ж таки іноді пам'ять про мою комбіновану молоду шкіру, вона з'являється на обличчі і щось може повилазити. Якщо у вас буває такі періодичні проблеми, то саме в ці дні, коли у вас періодичні проблеми, ви можете навіть через день умиватися проблемною шкірою. Дуже рекомендую молодим дівчатам і молодим хлопцям дуже рекомендую, щоб не тільки там мило і вода або вода, вони не люблять умиватися, а саме спеціальний гель для очищення проблемної шкіри. Тут є і кора дуба, і лопуха, і тут такі інгредієнти рослини, які мають протизапальну дію, антибактеріальну дію. Також, коли в нас є висипи на тілі, я рекомендую трошки вичавити на мочалку, да, геля очищення для проблемної шкіри і помити собі грудь і плечі. Дуже-дуже гарний має ефект. Все, п'ятихвилинка не получилася в мене, десятихвилинка получилася, пробачайте. Люблю вас дуже і знаєте, саме з очищення починається доглянута, сяюча шкіра. Потім ми вже наносимо і сироватки, і тоніки, і бустери, і крема. І саме це дійде до самого серця нашої шкіри. Пока-пока!